Гул пострілів та переможні крики. На Зміївській землі розіграли битву часів Великої Вітчизняної. Роль військових виконували не актори, а прості люди, що захоплюються історією. Розповідають, що зробити бій реалістичним було справді складно, адже перемога наших майже сенсаційна. Сили та позиції радянських та німецьких солдат були далеко нерівними.
Тут идет высота, и пулеметные точки накрывали вот это все пространство. И, естественно, большие были потери с советской стороны.
До реконструкції бійці готувались заздалегідь. Члени військово-патріотичного об'єднання «Орієнтир» готували окопи та техніку. Актори підбирали форму. Побачити інсценований бій приїхали сотні зміївчан. Говорять, передати атмосферу військових часів організаторам таки вдалось.
Ну, настолько правдоподобно это все. Во-первых, актеры очень хорошо сыграли свои роли. И, ну, весь дух вот передался, да. Многие люди стояли, плакали.
Ну, было как в настоящие времена, стрелялись. Окоп даже почти настоящий вырыли, только маленький.
Ребята потрудились, и переправа была великолепная тоже. И с другой стороны показали довольно-таки шикарно показали. Все, молодцы, молодцы.
Неабиякий інтерес до дійства проявила молодь. В якості і акторів, і глядачів молоді люди переживали події Великої Вітчизняної. Посилення уваги до історії є пріоритетним завданням реконструкції.
И самое главное, что молодежь этим делом интересуется. И то, что наша молодежь, очевидно, не пропащая, когда считалось в 90-х годах.
Вже через півгодини в імпровізованому бої перемагають наші. Насправді ж запекла битва тривала декілька годин. До того ж і патрони були не холостими, і смерть справжньою.
Я просто сейчас до сих пор под впечатлением, стоял рядышком мальчик маленький, и у папы спрашивал, говорит: «Папа, это, говорит, так и было на войне?» Папа ему отвечает: «Да, говорит, только, говорит, людей убивали по-настоящему и не приходили смотреть на этот бой, а наоборот, люди прятались». И дай Бог, чтобы такое не повторилось никогда в реальной жизни, чтобы не было войны, и наше юное поколение, детки, они просто смотрели на это в реконструкции, а не на самом деле.
Після бою ветерани і реконструктори відправились на центральну площу. Там традиційний мітинг та покладання квітів. Приїхали на Зміївщину і гості з області. Заступник губернатора Харківщини Валентин Дулуб особисто привітав ветеранів.
Мы очень рады тому, что вы сегодня с нами в строю. Оставайтесь с нами в строю еще дольше. Передавайте нам свой жизненный опыт, свою стойкость, свою смелость, свой характер, характер для победы, для того, чтобы мы точно так же, как вы, преодолевали все преграды и делали все возможное для того, чтобы победить. А побеждать нас есть что.
Потім учасників та дітей війни почастували польовою кашею. На площі Радянській виставили військову техніку. Для малечі День міста запам'ятається ще й святом морозива. Свої художні таланти діти проявляли у конкурсі малюнку на асфальті. На головній сцені виступали місцеві колективи, а вже ввечері – зірки вітчизняної естради.